Історії треба робити висновки не лише поясненнями, але й конкретними кроками. Конкретні кроки у відповідь на цю історію мали би бути, очевидно, пов'язані з судовою реформою, мали би бути пов'язані з реформою прокуратури, мали би пов'язані бути із податковою реформою, з тим, щоб український бізнес був зацікавлений в Україні платити податки. Тобто тут важливо показати приклад того, що країна має змінюватися і має створювати умови для бізнесу, як бізнесу президента, так і, звісно, для інших бізнесів, які сьогодні є в країні. Я сподіваюся, що це шанс для країни в такий спосіб ну, отримати якусь нову якість політики і що із цього виклику, який ми отримали, можемо вийти в плюс. Звісно, це негативна історія може позначитися на дипломатичних зусиллях. Тут важливо зосередитися на поясненнях, тому що найнеприємніше, коли український президент є поруч з російським президентом, тому що Україна сьогодні, очевидно, десь мала би вийти з зони російського впливу, і саме через це відбулася революція гідності в Україні. Але тут, знову-таки, надзвичайно важливий момент. Нам треба кроками продемонструвати, що Україна – це не Росія. Не портретами і не картинками, а дуже конкретними кроками. Україна не буде асоціюватися з Росією і з корупцією, якщо буде демонструвати реальні кроки боротьби з цією корупцією.
Пан Ляшко вчора заявив про ідею імпічменту. Чи підтримує Народний фронт, а взагалі ваше ставлення до цієї ідеї?
По-перше, в нас, ну, звісно, не було цього обговорення. По-друге, давайте так, ну, закон є закон. Да? Тобто, якщо є порушення закону, давайте про це говорити. Якщо порушення закону немає, то, очевидно, це треба з'ясувати. Це щонайменше. Лунають пропозиції про створення тимчасової слідчої комісії. Мені здається, що сам президент мав би бути зацікавлений у створенні такої комісії, тому що, оскільки юристи пояснюють, що порушення закону немає, то ми мусимо вчитися всі жити по закону. Нема закону, треба дати висновок такий, і парламент мав би дати такий чесний висновок з приводу того, що порушення закону в тому випадку, що президент не порушував закон. Це дуже важливо показати на рівні і парламенту в тому числі. Тому про ТСК, я думаю, дискусії будуть досить серйозні. Що стосується закону, взагалі імпічменту, ну це трохи смішно звучить, тому що у нас немає навіть закону про імпічмент, в який спосіб це відбувається. Я думаю, що це швидше політична заява, але очевидно, що ми мусимо доопрацьовувати і українське законодавство, і українську конституцію з тим, аби ми розуміли, як діяти впевнено.
Чи планується цього тижня позачергове засідання парламенту? Чи є нові офіційні заяви можливо проходження Народного фронту для укомплектування фракції коаліції? І коли наступний раунд перемовин, можливо, по коаліційній угоді цього тижня, чи буде щось?
Наскільки я розумію, всі ключові домовленості досягнуто. Ми вчора просиділи 5 годин з прем'єр-міністром над доопрацюванням коаліційної угоди і готовий її пред'явити. Вона просто доопрацьована достатньо якісно на рівні того, що нам треба зробити. Ми не будемо порушувати досягнуті домовленості із нашими партнерами, блоком Петра Порошенка з приводу формування коаліції заради збереження стабільності в країні. Позачергової сесії не планується, оскільки президент, як відомо, до кінця тижня перебуватиме з візитом в Японію. Голосування можливе у вівторок, як це було заявлено. Хоча, відверто кажучи, нам треба зрозуміти, яка в нас ситуація з коаліційною угодою, хто її підтримує, яка ситуація з коаліцією. Тому, оскільки депутати зберуться лише у вівторок, то, можливо, вівторок буде присвячений саме темі підписів і формування коаліції, яка подасть кандидатуру президенту, яку президент внесе у Верховну Раду, прем'єр-міністра йдеться про. Ну і очевидно, що ми виступаємо за те, аби всі голосування відбувалися пакетом, тобто аби і рішення за прем'єра, і за склад Кабінету міністрів, і за спікера парламенту відбувалися всі в один день.
А по коаліції, хто може війти до коаліції? Тобто це на двох коаліцій Народний фронт і БПП, чи є ще якісь прочитати?
В цьому відношенні тривають консультації. Я думаю, що офшорний скандал ускладнює цей процес, тому що у багатьох депутатів будуть виникати питання про чистоту процесу для входження в коаліцію. І це буде стосуватися і Народного фронту також, звісно. Але, знову-таки, ми уважно прочитали пояснення юристів, консультувалися з міністром юстиції, розбирали цю ситуацію і схиляємося до думки, що, звісно, це не правова природа скандалу цього, да, вона має дещо інший характер. Тому очевидно, що ми налаштовані сьогодні на створення коаліції із блоком Петра Порошенка. І там далі тривають консультації. Тобто немає остаточної позиції, наскільки я розумію, інших фракцій, окрім «Самопомочі», з приводу входження чи не входження в коаліцію. З приводу депутатів, які можуть увійти до складу Народного фронту, наша позиція була, залишається, і я впевнена, ми її витримаємо. До нас зможуть увійти тільки ті люди, ідеологічні позиції яких ми поділяємо, і які не замішані в різного роду корупційних і інших скандалах. Оскільки сьогодні коаліція потрібна блоку Петра Порошенка, очевидно, блок Петра Порошенка, з якого пішло найбільше депутатів зі складу фракції за час каденції цього парламенту, мав би бути зацікавлений для того, щоб вони повернулися, бо вони брали на себе відповідальність за цих людей перед виборцями, коли висували їх в мажоритарні округи. Очевидно, вони сьогодні мають бути зацікавлені, щоб формувати і свою фракцію доукомплектовувати, і формувати коаліцію, бо вони хочуть прем'єр-міністра.
Але чотирьох людей все ще не вистачає.
Поки там чотирьох не вистачає зараз.
Я думаю, що в нас ідуть дискусії про трьох людей. Щодо
Пані Вікторія, ви сказали, що доопрацювали коаліційну угоду. Можете, будь ласка, розповісти, чим нова коаліція буде відрізнятися ну, дієво від того складу, який ми бачили раніше, на яких засадах вона буде базуватися?
Народний фронт саме через це входить в коаліцію, щоб курс на євроінтеграцію, на посилення обороноздатності країни, на захист українських інтересів не порушувався. Тому принципових змін там не буде. Ми просто показали речі ключові, які вже виконані, і записали те, що сьогодні найнеобхідніше зробити. Ну, зокрема, ми прописали судову реформу, як її необхідно робити. Це те, що заявив Арсеній Яценюк, це суд присяжних, зокрема, тому що нам треба сьогодні забирати монополію у судів, які повністю дискредитовані, для того, щоб у нас з'явився більш незалежний арбітр. Тобто там є такі новели, які не змінюють загального курсу, але просто вдосконалюють підходи до реформ.
Пані Вікторія, ще поки формується коаліція, одне відомство без очільника, Генпрокуратура. Хто може стати новим генпрокурором, чи є кандидатура?
Знаєте, питання кандидатури генерального прокурора вносить президент України, це його компетенція. І я дуже сподіваюся, що президент почує тут громадськість і не повторить помилку, яка відбулася із Віктором Шокіним, коли була наближена до нього фігура. І все-таки проведе відповідний конкурс, і це буде кандидатура, яка буде погоджена, яка буде рівно віддалена від всіх політичних сторін. Але, звісно, це процес переговорів, і я допускаю, що там може бути і політична фігура також.
А от новий закон про вибори, коли він може бути проголосований і в якому ракурсі? Чи будуть відкриті списки?
Ну, наскільки я розумію, наші колеги з «Самопомічі» хочуть проголосувати закон із відкритими списками пропорційний, дещо відмінний від того, що було на місцевих виборах, бо місцеві вибори фактично були повторенням мажоритарки, коли округи можна було просто купити. Цього допустити не можна, і очевидно, що перевибори за старою виборчою системою точно не призведуть до нової якості парламенту, а загрожують, знаєте, створенням всяких широк, які не вітаються українським суспільством, тому що сьогодні така є ситуація. Тому очевидно, що виборче законодавство треба змінювати, і це одне із ключових питань сьогодні щодо волі українського парламенту. Чи спроможні мажоритарники, які там є сьогодні, а їх є половина в парламенті, прийняти рішення про те, що тепер вони будуть поділяти ідеологію партії. Це одне з питань. Ну і друга з питань, звісно, чи готові партії відмовитися від ідеї закритих списків, коли можна туди напихати своїх, знаєте, відданих людей, які потім просто натискають на кнопки, як їм кажуть. Тобто, насправді, виборча система – це система дуже суттєвої реформи політичної системи в Україні, без якої, насправді, особливо про зміни говорити не доводиться. Тому, очевидно, це має бути одним теж із ключових завдань діючого парламенту. Я вірю, що через тиск громадськості, через тиск і міжнародної спільноти ми зможемо вийти на домовленості по реформі виборчого законодавства. Вона сьогодні Одна із ключових в державі, щоб в нас справді, знаєте, відкрилися соціальні ліфти і щоб змінилася якість українського політикуму. Бо даруйте, зараз навіть уряд мало кого можна призначати з тих, хто користується довірою суспільства.
Пані Вікторія,
З приводу сьогоднішньої події, що буде сьогодні розповідати? З приводу сьогоднішньої події, що взагалі сьогодні?
Подивитися? Я думаю, треба починати.
Пані Вікторія, одне маленьке уточнення про коаліцію. Ви говорили, сказали, що йдеться про трьох людей. Можете уточнити, що саме ви мали на увазі?
Як люди, які поділяють наші ідеологічні підходи.
Тобто троє можуть увійти до Народного фронту.